Сниться диригентові страшний сон, ніби він геть розійшовся з оркестром, і всі музиканти грають хто на що здатний. Прокидається диригент і виявляє, так воно і є. З промови головного лікаря лікарні. Відвідувачі залазять до хворих через вікно шостого поверху, тому відвідувачів стає все менше, а хворих все більше. Зустрілись якось колобок і заєць, посварилися і почали битися. Заєць: по вухам не бити, по обличчю теж. Бібліотекар в літаку є? Я бібліотекар, а що сталося? Літак летить на Мальдіви. Звідки ви тут взялися? Купила заспокійливий чай, а мене дратує його запах і смак. Як можна відрізнити праву шкарпетку від лівої? Відрізнити праву шкарпетку від лівої можна по розташуванню дірки для великого пальця. На роботі в холодильнику на пиріжках була записка «Не їж нас!». Тепер там порожня тарілка з запискою «Пиріжки не будуть мною командувати». Жили були Ох, Ах та Ого-го. Ох був песимістом, ледачий і постійно зітхав. Ах був оптимістом, радісний, активно брав участь у громадському житті. Ну а Ого-го просто подобався жінкам. Лекція. Троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять. Викладач: якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають в карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. Директора однієї компанії запитали: ви звільняєте цінних співробітників, хто ж залишиться у вас працювати? Безцінні співробітники. Василю, а як твоя дружина дізналась, що ти їй зраджуєш? Розказала такий смішний анекдот, що аж коханка в шафі розсміялась. Сиджу, відгадую кросворд. Запитання. Слово з трьох букв, на яке Нептун посилає кораблі. Відповідь відразу написав, але помилився. Виявилося дно. Офіціант, ваш шніцель на смак нагадує старий стоптаний домашній капець, натертий цибулею. Неймовірно, що вам доводилося їсти у вашому житті. Два приятелі йдуть вулицею, раптом один хапає за руку іншого. Швидше йдемо! Що сталося? На тому боці стоїть моя дружина і розмовляє з моєю коханкою. Приятель подивився і каже: заспокойся, це моя дружина розмовляє з моєю коханкою.
Співбесіда при прийомі на роботу. З чим у вас асоціюється темно-синій колір? Темно-синій колір асоціюється у мене з ідіотськими запитаннями.